Друзі, всім привіт! З нами Оля Полякова. Я пропускаю жарти про співачку Олю Полякову. Одразу переходимо до справи. Значить, Оля, я зараз скажу, можемо на ти, я думаю, да, якщо ти не проти. Оля – засновниця Gender Stream. Це громадська організація, що популяризує феміністичні та екологічні ідеї. Під час війни Оля та команда Gender Stream допомагає в евакуації людям, що є трансгендерами, та допомагає ЛГБТ-спільноті.
Так, все вірно. Хочу ще розповісти, що ми працюємо не з 24 лютого, а з початку 2014 року і вторгнення російських нацистів до України ми працюємо на захисті прав людини.
Скажи, будь ласка, скільки людей вдалося евакуювати з початку війни і які історії тобі довелося почути? І взагалі в чому, наприклад, складність була евакуації і, наприклад, виїзду за кордон представників ЛГБТ-спільноти чи ось трансгендерів? От поясни, будь ласка, в чому особливість цієї евакуації?
Ми загалом наразі допомогли евакуюватися 125 людям, з них 53 трансгендерні особи, це жінки і чоловіки. Це, наприклад, людина, яка народжується з явними вираженими чоловічими статевими органами, але для себе має гендерну ідентичність як жінка. Тобто людина відчуває себе в соціалізації в суспільстві жінкою.
Угу.
Або навпаки, можна використовувати правильно трансгендерна персона, трансгендерна особа, трансгендерна жінка, трансгендерний чоловік.
В чому проблема, наприклад, виїзду? Що, наприклад, дійсно в паспорті вказано, там, не знаю, чоловіче ім'я чи жіноче, а трансгендерна особа вважає себе, відповідно, вже, наприклад, людиною, там, ну, наприклад, жінкою, а в паспорті вказано чоловіче ім'я. От ми зараз про такі складності говоримо, це морально-етичні, чи це можуть бути <clears throat> проблеми прямо з перетином кордону?
Угу. Але, ну, ой, це мій кіт, вибачте. Але Маркіян, до речі, переселенець з Донецька. В 2014 році я його забрала до себе. Там було цікаво. Справа в тому, що частина трансгендерних людей реально виглядають, ну, наприклад, у нас були подопічні трансгендерні жінки, це означає з чоловіка в жінку, які виглядають як жінка. Вони в сукнях, у них дуже такий красивий макіяж, якого не видно. Ну, тобто ти ніколи не скажеш, що це колись людина була чоловіком. І коли ми підходимо на кордон і прикордонниця дивиться на паспорт, а в паспорті там, не знаю, Анатолій Іванович, а Анатолій Іванович виглядає як жінка. Справа в тому, що документ, який Звільняє людей від військового обов'язку, є універсальним для всіх, хто звільнений. До речі, я хочу сказати, було два неприємних випадки, коли гетеро-люди, гетеро-чоловіки, знаєте, гетеро – це які типу обирають жити з жінкою. Ось, коли гетеро-чоловіки звертались до нашої організації, у них в соціальних мережах дружина, двоє дітей у одного, у іншого не було дітей. І з таким приводом, типу, а чи можливо ви нам допоможете, скільки це буде коштувати, щоб ви нам допомогли виїхати з України? Ну, так як я представниця громадської правозахисної організації, я мала дипломатично відповісти цим людям. І я дипломатично відповіла, чоловіки геї, які до нас звертаються, ми надаємо їм притулок. І якщо у них немає медичних якихось особливостей, наприклад, у нас була людина з інвалідністю, і вона реально мала підстави від військового звільнення. І тому ми допомогли людині дооформити військово-лікарняну комісію в військкоматі, отримати білий квиток, і людина наразі знаходиться на лікуванні за межами України. Зараз я поясню, як це відбувається. Мій головний принцип – це дотримання закону. Я дуже поважаю накази нашого президента, прийняті нові закони, всячески засуджую, коли порушується закон. І можу сказати, що за законом президента там невиїзні є чоловіки, да, до 60 років, а призовники від 22 до 27 років мають відвідати військкомат.
Так. Угу. Угу.
І трансгендерні персони, у яких в паспорті, це називається маркер Ч, тобто в паспорті написано Ч чоловік, вони також мають паралельно за наказом Міністерства охорони здоров'я діагноз F64.
Угу.
І так виходить, що цей діагноз, він не дозволяє людям проходити військову службу. Тому в більшості випадків, якщо трансгендерні люди служать в ЗСУ або в добробатах, то вони знаходяться в дуже незручних умовах, тому що є проблема з тим, що трансгендерні люди приймають гормони. Тому деякі люди просто фізично не можуть служити, тому що їм необхідна
А давайте...
Медичний супровід.
Да, медичний.
Не всі люди можуть захищати УКРАЇНУ, тому що вони не можуть бути військово зобов'язаними. До речі, там це також стосується гетеросексуальних людей.
Ага.
Ну, на мій погляд, захищати УКРАЇНУ – це не залежить від сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. До речі, я не знаю, ти знаєш, ЛГБТ Мілітарі є така організація, яка це трансгендерні люди, геї, лесбійки, бісексуальні люди, які служать в ЗСУ або в Добробатах, або в ТРО. Чув про таких?
Я бачив сюжет телеканалу «Росія», де вони активно розповідають.
О, Боже.
<laughs> Вибач, я маю моніторити, я журналіст. Де вони розповідають про значить, бандерівців, як вони називають, бандерівці гомосексуали, які значить, йдуть захоплювати Росію.
Да, так, я розумію.
Так вони приблизно лякають, не знаю чому, але те, що в Україні багато представників ЛГБТ в армії, я, до речі, про це хотів спитати. Тобто є в нас конкретні цифри приблизно, скільки представників ЛГБТ зараз захищають країну?
Наразі немає якісного моніторингу щодо скільки захисників і захисниць ЛГБТ захищає УКРАЇНУ, але можу сказати, що загальний відсоток у будь-якій спільноті, ось, наприклад, там в ЗМІ, або на заводі, або в ЗСУ, це щонайменш 4% від загальної кількості людей. Тому якщо ми говоримо про там 75 тисяч жінок, да, то приблизно 4% від них можуть бути лесбійками або трансгендерними особами. До речі, якщо подивитися, у мене тут лого ЛГБТ Мілітарі, це футболку, яку мені дала Вікторія Дідух.
Ага.
Вікторія Дідух – це трансгендерна жінка. Вона з 72-ї бригади. Вона мала ще в 14-15 роках. Я знаю, що її бригаду називали «Чорна бригада», тому що вони, коли ще не було військового обмундирування, вони ходили в чорних робах. І коли вони мочили сепарів, то вони називали їх «Чорна бригада». І от, до речі, оце танк, пам'ятаєш, в Маріуполі, який влітає на площі, коли перші рази намагалися окупувати Маріуполь, і танк такий...
З прапором, да, він так пролітає, з українським прапором.
Да. Це 72-га моторна бригада, в якій служила наша подопічна Вікторія Дідух.
Угу.
До речі, Вікторія, ну, вона служила в Авдіївці, і вона отримала поранення, і зараз вона не може захищати свою країну.
Угу.
Але я можу сказати, що ЛГБТ-люди захищають УКРАЇНУ ще з 2014 року. І це, можливо, правильно, що сепари нас бояться і рашисти. Є люди із ЛГБТ, да, спільноти, є люди, які військові воюють, а є організація, наприклад, Gender Ми збираємо гроші і купуємо турнікети, які коштують, один турнікет коштує 44 євро. Це достатньо дорого, але це хороший турнікет. І хороший турнікет може врятувати життя і здоров'я наших військових. І ми відправляємо турнікети, не дивлячись на сексуальну орієнтацію.
Давай тоді поговоримо. От Зіанджа,
Угу.
найвідоміша трансгендерна особа, я так розумію, в Україні. Я наскільки розумію, що Зіанджа зараз в Америці, в безпеці, і ви мали стосунок до її евакуації, і чи були проблеми, наприклад, з виїздом Зіанджі, з евакуацією за кордон?
Угу. Да, нагадаю, що наша організація діє за законом, і ми допомагаємо трансгендерним людям перетнути кордон виключно законно. Яким чином? Вони звертаються до нас, ми супроводжуємо їх у військкомат, вони ВЛК, військова лікарняна комісія, вони ставлять звільнення від військового зобов'язання, і таким самим чином, через це звільнення людина може покинути кордон. Зіанджі від нашої організації була пропозиція саме легально перетнути кордон через наш спосіб. Вона не скористалася цим способом. Я насправді дуже рада, що вона наразі в безпеці. Все ок. Я не знаю, як вона перетнула кордон, нам цієї інформації невідомо, але те, що вона в безпеці, це дуже важливо, тому що важливо життя кожної людини і здоров'я кожної людини.
Угу. От ми поговорили з тобою про Зіанджу, одна з найвідоміших представниць ЛГБТ-спільноти. У нас в Україні не дуже багато камінаутів, тобто не дуже багато людей відкрито заявляють про їхню гомосексуальність, хоча, ну, нібито, мені здається, ну, якщо казати про шоу-бізнес, да, достатньо великий відсоток, мені здається, більше ніж 4 точно, тому ми не будемо нікого обговорювати, це особиста справа кожного. Скажи, будь ласка, от про гомофобські настрої. Чи пам'ятаєш ти заяву Ілони Гвоздьової, хореографа, коли вона в інтерв'ю Славі розповідала про те, що там ненормально бути ЛГБТ, але потім вона, в принципі, досить активно вибачалася. Заява Ірини Федишин, я зараз процитую, українська співачка, яка назвала гріхом життя ЛГБТ-спільноти. Що б ти відповіла Ірині на цю заяву?
Що я можу сказати цій людині, якщо вона зі мною заговорить? Можна запропонувати їй відвідати представників ЛГБТ-мілітарі, які захищають нас в ЗСУ. Це військові, це Вікторія Дідух, це Віктор Пилипенко, це Анастасія, це велика кількість людей, які відкрито позиціонують себе як ЛГБТ-спільнота і як військові, які захищають наше життя. Я можу розповісти свою особисту історію щодо гомофобії людей, наприклад, гомофобії моєї рідної мами. Коли мама дізналася, що я працюю на захист прав ЛГБТ-людей, то мама ще в 17-му році сказала, що вона не хоче зі мною спілкуватися, тому що там ці люди якісь там неправильні чи щось таке. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, то мама, до речі, із Харкова, і коли на початку березня почалося багато обстрілів, то мама подзвонила мені і сказала, що любить мене і не зважає на те, що в якій спільноті я живу, з ким я обираю спілкуватися, тому що для неї стало очевидним, що цінність людського життя найважливіша. І, до речі, вона відкрила для себе також те, що Росія дійсно напала на Україну ще в 2014 році. І ці дві пов'язані речі щодо того, що зневірення, що Росія може напасти, щось таке, це братський народ і все інше, чітко йде за руку з гомофобією. Тому, хто дивиться, мабуть, російські ЗМІ, то і більшість гомофобний.
Оля, а розкажи, будь ласка, стосовно розселення, наприклад, представників ЛГБТ за кордоном. Ви також допомагаєте, і це зазвичай родини також ЛГБТ приймають українських представників ЛГБТ? Чи це може бути звичайна така, ну, в класичному розумінні слова, європейська родина, наприклад?
Наразі ми працюємо на дві країни. Ми – це організація Gender Stream. У нас є притулок в Ужгороді і притулок в Братиславі, Словаччина. Наша організація там орендувала декілька будинків, декілька кімнат в гуртожитку для того, щоб гуртожиток, до речі, переселенців. І дуже ЛГБТ-friendly, у них навіть на вході висить прапор України на одному вході, на іншому вході ЛГБТ-прапор. Тобто це повністю така friendly зона, де можна бути собою і не боятися, що хтось тобі буде трансфобити.
Угу.
В Ужгороді це наразі маленьке приміщення, і нам придбали будинок для нашої організації, і він зараз готується до прийому перших переселенців ЛГБТ. По-перше, ЛГБТ-представники такі самі люди. Люди не ходять з радужними прапорами, тим паче під час війни. Це перший момент. Ви не зможете якось відрізнити гея від гетеро людини, якщо він вам про це не скаже. Другий момент. Ось цей для мене особливо, це було гостро відчутно в 2014 році про розподіл України на захід, схід, село, місто. І ну, це породжує додаткові стереотипи і дає, там, не знаю, російській пропаганді плюси, тому що це розділяє Україну. Для мене Україна, вона одна і вона спільна. І, ну, я не побачила якоїсь, не знаю, різниці між людьми там в місті Дніпро і в місті Ужгород. Єдине, що мене дуже сильно порадувало, це більше української мови. Ми можемо зустріти гомофобну людину і в центрі Берліну, і в центрі Києва, і в центрі Дніпра, і в центрі Ужгорода. Тому, ну, поки у нас не було ніяких гомофобних нападів, тому що в більшості випадків нас сприймають як людей, по-перше, як переселенців, яким потрібна допомога, і переселенок. Тому, ну, поки з цим все ок. У мене щонайменше 125 історій переселенців з різних міст. Наприклад, історія Каї із Харкова. Кая – це трансгендерна жінка, вона зі своєю мамою, вона в камінгауті, і вона зі своєю мамою з Харкова під обстрілів початку березня приїхали до нас в Ужгород. Про Маріуполь, да, у нас є підопічний, йому трошки за 20, представник ЛГБТ-спільноти, він до нас звернувся, він евакуювався в перші дні повномасштабного вторгнення з Маріуполя. Майже місяць, коли він евакуювався, він не мав зв'язку з мамою, з рідною мамою, яка залишилася в Маріуполі. Тобто ніякого не було, ні мобільного, ні в інтернет-зв'язку, тому він дуже знаходився дуже в такому депресивному стані. Також ми пропонували і психологічну допомогу, і я особисто його підтримувала, ми вели бесіди і представники нашої організації. І нарешті, коли там є така система, люди, є списки людей і є волонтери, які допомагають знаходити зниклих. І коли одна з волонтерок в Маріуполі до нашого підопічного написала, що прізвище, ім'я по батькові та адресу мами написала «жива», ну, ми всіма, всією організацією, всім шелтером неймовірно раділи, плакали. Ну, коротше, все було по-різному. Це одна з таких начебто хороших новин, але наразі досі неможливо евакуювати маму з Маріуполя. Це, ну, досі ми чекаємо, коли буде ця можливість. Також у нас є історії і Людей, які ховалися в підвалі в Бучі, тому що люди в більшості з величезним ПТСР, я думаю, у нас з вами також є цей ПТСР, але він різний, і люди навіть бояться виходити з кімнат, їм страшно. Вони звикли, знаєш, до цих підвалів. Допомагаємо, також надаємо як і матеріальну, житлову допомогу, і допомогу психологічну, тобто різні аспекти. Це війна, мілітаризація суспільства, і ми маємо готуватися до того, що велика кількість людей буде з ПТСР, і нам треба з цим щось робити.